І так, друзі, ось і починається розробка нашої неймовірної гри мрії з купою унікальних механік, цікавим сюжетом, що торкнеться до найтонкіших струн душі, а також до нашої команди приєднався найвідоміший діджей Ірландії, який напише музику для нашої гри. Це ж просто звичайна картопля в капелюсі. Та як ти взагалі смієш? Ти що, расист? Відмінити його! Отже, я впевнений, що наша команда зможе довести проект до кінця, і неважливо, скільки ми витрачаємо на це часу, хоч це буде рік чи десять, та навіть якщо нам доведеться кожному продати свою нирку для продовження розробки гри, ми це зробимо, бо нічого не може зупинити роботу нашого життя. Мені здається, чи вони починають зникати. Ей, стій! Куди? Зупиніться! А! І куди вони зникли? Ну а що ти думав? Члени команди мають властивість зникати, якщо їх не прив'язати до батареї темного підвалу. Я щось не те запропонував. Всім привіт, пані та панове! Взагалі я планував зробити нарізку етеру, який проводив недавно, але... Що це? дванадцять годин хронометражу? Як круто! Мені тут Олександр запропонував ідею для відео, і я вирішив, що вона настільки чудова, що відмовлятися від неї було б суцільним гріхом, за який програмістів в пеклі заставляють писати калькулятор на асемблері. І це не буде просто відео з моїми власними думками. Ні-ні-ні-ні-ні. Я провів ціле дослідження, за яким точно дізнався, як часто розпадаються команди, причини цього і чому деякі ігри так і ніколи не побачать світло в кінці тунелю. Ти ж просто попахав Джиміні зібрати статистику та зробив з нею коротку витримку. Well, почнімо з такого питання. Як гадаєте, який відсоток ігор, які розробляються, закінчуються невдачею? п'ятдесят? шістдесят? Хе, ні, дев'яносто. І то це лише приблизна оцінка, взята з subreddit Game Development. Справжня оцінка може бути зовсім іншою і дорівнювати дев'яносто дев'яти відсоткам. Але чому така невтішна статистика? Відповіді на це питання є простий, але одночасно для когось складний один факт. Відеоігри – це не лише про мистецтво. Почекай, хіба ти майже два роки тому не казав, що відеоігри – це новий напрям мистецтва двадцять першому столітті? Хіба я таке казав? В назві відео ти таке точно згадував. І правда. Слухай, це було два роки тому, і тоді я був молодим і трохи нетямущим. Натякаю, що з того часу ти постарів? В тебе секунд п'ять на те, щоб покинути цю сцену, бо інакше я спалю весь твій запас чаю. Я згадав, що забув челікса на незаконному виробництві текіли десь у Мексиці. Піду заберу його. Ну, тобто так, я все ще вважаю відеоігри мистецтвом, тільки ось крім того, що аспекту, присутня ще бізнес-частина. Так, як виявляється, геймдев це не просто зібратися з друзями та за пару років безвилазного сидіння в підвалі зробити свого вбивцю джі ті ей. А ще це про гроші, планування, організацію, маркетинг, комунікацію, коротше, все, що притаманне звичайному бізнесу, тільки з тим нюансом, що ти нічого не вмієш, а навчатися цьому ти маєш під час розробки. Ще в якості аналогії можу привести такий приклад. Уявіть, що ви хочете вареників з картоплею та сметаною. Умовно кажучи, це ваша готова гра. Щоб їх приготувати, ви, скоріш за все, пішли у магазин, купили там полуфабрикат та сметану, приготували їх і отримали готові вареники. У реаліях геймдеву приготування виглядало так.
Виростити пшеницю та картоплю на власному полі, зібрати пшеницю, зробити муку, а з нею вже тісто, та поєднуючи його з картоплею, отримати вареники з картоплі. Крім того, вам треба купити на ринку теля, почекати, поки воно виросте в корову, народить ще теля, щоб вона почала давати молоко, і далі ж з нього вже зробити сметану. І тільки після цього ви отримаєте своє блюдо. Почекай, але ж не вмію вирощувати врожай, доглядати за скотом, переробляти пшеницю в муку, а молоко в сметану, та й готувати я не вмію. Отож і воно. На початку розробки може здатися, що гру можна зробити за безкоштовно, команда має купу мотивації зробити якісний продукт, про маркетинг можна не думати, бо достатньо використовувати сарафанне радіо, а відношення між колегами ідеальне, так як ви всі дружите ще з дитинства. Проте через певний час починаєте розуміти, що без грошей їжу ви не купите, мотивація на розробку відсутня, ніби її ніколи не було, всім, кому ви розповідали про гру, просто начхати, а відносини між друзями зникли у нескінченних сварках розробки. І ось на цьому етапі ваша команда перестає існувати, а проект мрії навічно залишається гнити на диску вашого комп'ютера. Однак є ще варіант, що колеги переб'ють один одного за останній шмат хліба, проте такий сценарій малоймовірний, бо який ще хліб, якщо грошей на його купівлю немає? Га! Розробка ігор — це довгий та кропіткий процес, який закінчиться виключно за рахунок дисципліни, гарного планування та переживши купу безсонних ночей, бо, скоріш за все, працювати над грою ви будете у вільний від роботи час. І навіть якщо ви десь знайдете гроші на умовному кікстартері чи отримуєте від видавця, над вами все одно буде висіти дамоклів меч у вигляді закінчення фінансування та дедлайнів. І, до речі, про дедлайни. Переносити ви їх будете теж багато разів, бо фактор форс-мажорів або неідеального планування ніхто не відміняв, а за кожен перенос вас буде бити або видавець, який хоче отримати продукт, або гравці, які віддали свої гроші вам на кікстартер. Отже, ненавидіти вас будуть всі. Взагалі раджу прочитати з приводу цього книгу Шрайера «Натисни ресет», яка гарно показує, що геймдев це явно не цукор і наскільки процес розробки може бути складний та тернистий. Такий самий тернистий, як моя спроба повернути Челікса назад додому. В сенсі. Це була дуже складна подорож, мені довелося непомітно пробиратися до незаконного цеху перегонки текіла, який охороняли десятки озброєних людей. Проте все-таки вони мене помітили і довелося з Челіксом бігти через заміновану пустелю, ухиляючись від куль. Однак ми все-таки справилися і повернулися додому. Степане, вибач, але де тоді сам Челікс? Ді, він же перед тобою стоїть сомбреро, як ти його не помітив? Взагалі-то це просто кактус. Ух, матір божа, видно, я його переплутав, коли по мені почали стріляти. Зараз повернуся. Ну а поки Степан подорожує до Мексики, я хочу сказати всім дякую за підтримку гривнею. Велике вам дякую. Якщо б не ви, мені б довелося продати рецепт своїх легендарних кексів. А я робити цього не хочу. Тому якщо ви теж хочете мене підтримати, то в описі є посилання на Donatello. Проте пам'ятайте, що поки йде війна, першочергово донатьте на зе ес у. Також в описі ви можете знайти посилання на соціальні мережі Telegram, Discord та Twitch, на якому ми почали проходити симулятор податківця, ну або ж Hollow Knight по-простому. Тому буду радий вас там бачити, а ми продовжуємо відео. Добре, уявімо, що у вашої команди вийшло закінчити гру мрії та викласти на будь-які з маркетплейсів. Ви змогли пройти найскладніший етап, і зараз все, що вам залишається робити, це сидіти на дивані та очікувати завантажень вашої гри.
A few moments later.
Так, я не зрозумів, чому це число все ще дорівнює нулю? А це все через те, мій любий друже, що хтось забув про маркетинг.
Ти хто такий і чому ти схожий на мене? Я це ти, тільки з майбутнього. Пишу комусь іншому, клятий доппельгангер. Багато хто з розробників ігор не розуміє, що маркетплейси — це не магічне місце, яке допомагає тобі показати твою гру широкій масі людей. Як правило, їм начхати на тебе, просто дай гроші на публікацію, а далі роби все, що захочеш. Перед публікацією свого проєкту відповідальні команди зазвичай набирають аудиторію, що буде зацікавлена та очікувати релізу гри. Роблять вони це різними шляхами: через соціальні мережі, покупку реклами, або їм в цьому може допомогти видавець, якщо він, звісно, є. Але більшість просто забувають на це. Ви можете створити неймовірний продукт, який може навіть позмагатися за звання гра року. Тільки якщо про неї ніхто не дізнається, то вважай, що твої старання марні. Ні, звісно, у вас є шанс, що вам пощастить і вашу гру побачать мільйони, але це як купити переможний лотерейний квиток. Майже неможливо. Це є ще однією причиною розпаду команди – невиправдані очікування від гри. Зазвичай для команди розробки це останній цвях у кришку гробу. Всі вимотані, бюджет давно пішов у великий мінус. Закінчення проекту викликає не радість, а облегшення через те, що нарешті все це закінчилося. Як результат вашої багаторічної праці, ви лише отримуєте розчарування. Все, команди після цього нема. Хтось із вас може ще гадати, що ще не все втрачено, що можна купити рекламу, можна відписати відомим блогерам, може журналістам, щоб ті зробили огляд вашої гри. Ну або ж взагалі почати все спочатку з урахуванням помилок. Тільки ось сил на це в нікого вже не буде. Ніхто не захоче ще втрачати декілька років свого життя впусту. Вас просто похлопають по плечу, побажають вдачі з новими проєктами, а сам підуть займатися чимось іншим, чимось, що дійсно варте уваги. Вау, якось все це доволі сумно звучить. А що ще можна очікувати від відео, яке розповідає про реальність ігрової індустрії? Ну, просто може хоч якийсь позитив дамо людям, бо сьогодні такі часи, що вже виходячи на вулицю, хочеться себе спалити живцем. Проте ти чомусь це ще не зробив. Добре, хочеш позитиву? Челікс нарешті повернувся додому. Чим тобі не позитив? Е, до речі, а куди Степан дівся?
Екстрені новини. Мексиканська поліція розшукує дуже небезпечного контрабандиста, що незаконно перевозив партію чаю, через який отруїлося близько сотні людей. Якщо у вас є хоч якась інформація про цю людину, прошу зв'язатися з поліцією.
Привіт, я нарешті повернувся. Що трапилося? Степан, ти не хочеш пояснити, якого дідька тебе шукає? Я бачу, що тебе теж розшукує мексиканська поліція, вони навіть готові за тебе надати помилування. Хоча, знаєш, неважливо, я пішов закінчувати відео. Знаєте, у чому ще парадокс? Навіть успішність гри не дає гарантії, що команда залишиться живою і продовжить розробляти нові ігри. Вас, наприклад, може закрити видавець або ж материнська компанія через те, що ви не принесли того результату, який очікували. Ну або ви можете вигоріти і піти із ігрової індустрії. Gamedev – це не про стабільність, гроші та сто відсотків успіх, за який тебе будуть любити роками. Це про тяжку працю, хаос, творчість, психологічний тиск та розчарування. Тільки ті, хто готовий впасти лицем в багнюку, і причому впасти дуже багато разів, може залишитися у цій сфері. Проте, щоб не закінчувати відео на такій сумній ноті, хочу трошки розповісти про свій досвід. Коли я розробляв свою першу гру Full of King, мені тоді було приблизно шістнадцять років, Я гадав, що як тільки її викладу, я одразу отримую купу завантажувань, гроші за рекламу і взагалі прийду в коледж весь такий крутий через успішність мого проєкту. Але все сталося не так, як гадалося. Мою гру максимум пограла одногрупника, сказавши, що вона непогана і що я молодець, але більше нікому вона була не потрібна. Тоді я отримав перше розчарування. Але мене це не зупинило. Я почав розробляти нову гру Just Puzzle, з якою, до речі, почався цей канал. Тоді я вів вже соціальні мережі, закупав рекламу для просування гри і навіть отримав понад тисячу завантажувань. Однак гра все одно закрилася через два роки, і після неї я навіть вигорів. Далі була ще одна гра, і ще, а потім ще. Далі розпад команди. Але навіть це не зупинило мене від розробки. Я й донині продовжу робити ігри, не дивлячись на невдачі. Звісно, може, це все через те, що я трошки навіжений, і у мене не всі клепки на місці, хто знає. Але мені подобається цим займатися. Кожна моя невдача вчить мене чомусь новому, заставляє переглядати стратегії, займатися новими речами, про які я раніше взагалі не задумувався. Нова помилка хоч і заставляє мене почати все спочатку, але одночасно допомагає мені робити крок вперед. Так, геймдев — це жорстоке місце, не всі його витримують, але ті, хто готовий пройти шлях до кінця і не кинути його, все ж таки отримують заслужену нагороду. Всім велике дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також не забудьте написати коментар, щоб просунути це відео вгору по ютубу. Також в описі ви зможете знайти посилання на мої соцмережі, Telegram, Discord та Twitch, а ще там посилання на Donatello, якщо хочете підтримати мене або цей канал гривнею. Всім дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.